Мы пригласили вас на пресс-конференцию с тем, чтобы ознакомить с одним из событий, которое, может быть, является и рядовым, но тем не менее несет в себе достаточно мощный заряд. Речь идет о чем? Речь идет о европейских обязательствах Украины, европейском выборе, условиях членства Украины в Совете Европы, правах человека, ну и масса конституционных гарантиях и масса других вещей связанных. Ну а непосредственный повод – это выход в свет сборника «Європейська хартія регіональних мов. Сьогодення і перспективи». Надо сказать, что в Госкомнаце 16 ноября состоялся круглый стол, в котором приняли участие представители ведущих организаций, национальных организаций, национальное культурное общество, организация национальных меньшинств, как правило, с всеукраинским статусом. И на этом круглом столе сосредоточились на обсуждении одного вопроса. Имплементация Европейской хартии региональных языков. О чем идет речь? Ну, Вадим Васильевич, наверное, подробно расскажет о Совете Европы и рекомендациях Комитета министров Совета Европы. Я лишь хочу сказать, что перед государством Украина стоит задача к июлю месяцу, к 7 июля следующего этого года подать очередной доклад в Совет Европы о выполнении Европейской хартии региональных языков. По предыдущему докладу, который предоставил наш Минюст 3 года назад, были достаточно много серьезных замечаний и очень таких грунтовных, емких рекомендаций, которые либо надо выполнить и подтвердить свою европейскую ориентацию, европейский курс, либо ну, тогда надо будет, наверное, говорить, что курс не совсем соответствует тем взглядам, которые имеют место быть. Но в чем, какой, как говорят физики, сухой остаток был круглого стола? Это резолюция, которая в этой книге помещена в конце. В конце резолюции на странице 155. Вот. Выступления руководителей национальных обществ даны в этой книге, а консолидированное мнение изложено в резолюции. Целый ряд вопросов, о которых шла речь, были сгруппированы в отдельные блоки. И квинтэссенция резолюции, что для выполнения европейских обязательств Украины, в частности, по Европейской хартии, а это ее подписание и ратификация, это было одно из условий пребывания в Совете Европы, вступления Украины в Совет Европы, нужно создать механизм ее реализации. А механизмом реализации национальное общество признали проект закона о языках Украины авторов Ефремова, Симоненко, Гриневецкого. Без его принятия реального механизма реализации у хартии, ну, практически не будет.
Вот. И соответствующим образом мы не сможем выполнить те рекомендации, которые нам дал Комитет министров Совета Европы.
Вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти і провести з нами розмову щодо захисту прав людини на ґрунті Європейської хартії регіональних мов або мов меншин в нашій державі. Я хотів звернути вашу увагу на те, що за останні 5 років попередньої влади жодного разу влада не виконала вказівки, рекомендації, настанови і прохання європейських інституцій щодо збереження національної ідентичності тих людей, які створили державу під назвою Україна, це по-перше. А по-друге, жодного разу, жодним чином влада не співпрацювала з представниками національних та мовних меншин щодо імплементації Європейської хартії регіональних мов і щодо використання тих ідей, які є у національно-культурних товариствах. Тому дуже гарний крок, який зробив Держкомітет у справах релігії та національностей і заступник голови Володимир Алєксєєв, коли 16 числа минулого року провели це вперше за останні 5 років круглий стіл. Наслідками цього столу була, безумовно, та резолюція, про яку казав пан Алєксєєв, в якій всі базові, головні, переважна кількість наших організацій національно-культурних висловилися за те, щоб негайно було прийнято закон про мови під авторською редакцією Гриневецького, Єфремова та Симоненка. На жаль, влада досі не хоче реагувати на регулярні та постійні звернення європейських інституцій, правозахисних інституцій і наразі на конкретні рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, які затвердили доповідь Комітету експертів Ради Європи, які моніторили та провели перевірку України за останні 3 роки щодо виконання Україною зобов'язань щодо ратифікації Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Звертаю вашу увагу про те, на що звернув увагу пан Алєксєєв. В вересні Україна має, в липні, ну в вересні вже буде його прийнято офіційно, тому що там вакації літні були.
В липні.
Україна повинна подати наступну періодичну доповідь в зв'язку з нашими зобов'язаннями щодо а. Виконання самої хартії в Україні, а друге – щодо виконання тих рекомендацій, які Комітет міністрів Ради Європи в червні минулого року направив офіційно українському уряду. На тлі цих дуже важливих зобов'язань і рекомендацій в Україні відбувається дуже дивна ситуація, коли постійно на сторінках засобів масової інформації серед представників так званої творчої інтелігенції Одного спрямування і дуже, як мені здається, людиноненависницької. Йдеться мова про те, що хтось комусь щось заважає і хтось нищить українську мову. При цьому питання про права людини, питання про зобов'язання, міжнародні зобов'язання перед Європою і щодо вступу до європейського співтовариства, ніхто на це не звертає уваги і не приймає до уваги.